Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вудку для зимової риболовлі. Дана вудка спеціально розроблена для риболовлі на льоду. Доступна в трьох варіантах довжини сорок один сантиметр, п'ятдесят та п'ятдесят шість сантиметрів. Вона виготовлена з високоякісного вуглецевого волокна, що забезпечує легкість та міцність. Вудка представлена з різними типами жорсткості, що дозволяє обирати оптимальний варіант для різних умов риболовлі. Крім того, вона оснащена зручною ручкою з пробкового дерева, яка не тільки забезпечує комфорт, але й дозволяє краще контролювати вудку навіть у холодних умовах.